Привіт, друзі! Ви на каналі Скарби минулого, і сьогодні ми поговоримо, скільки коштують старі речі, які кожен з вас може знайти в себе вдома. Почнемо ми з статуеток. Ці речі, які я вам сьогодні покажу, вони всі були або є у мене, тому я можу вам розказати про них більш-менш правдиву інформацію. І так, перше, це у нас статуетка. Їх виробляв Городницький фарфоровий завод. Статуетка лисичка. Якщо я не помиляюсь, це був набір з трьох лисиць. Якщо продавати цілим набором, то вони коштують дорожче. В даному випадку саме ця статуетка коштує від 200 гривень. Я подивився на аукціонах, був навіть один продаж за 500, але я не впевнений, що це її справжня ціна, тому що більшість 200-250, ну, рахуємо від 200. Значить, на що треба звертати увагу? На цілісність, чи є в неї тріщини та сколи. В нашому випадку ми бачимо, що є потертість фарби, але це не настільки критично і дуже сильно ціну не знижує. Дуже часто, ось ви бачите обличчя, це все пофарбоване, тобто дуже часто від часу це все стирається, і тоді, звісно, ціна може сильно впасти. Але в нашому випадку, як ви бачите, більшість збереглася, є тільки ці невеликі потертості. Тобто головне, щоб не була розбита. Слідуюче, патронаж. Не є дуже великою рідкістю і не є дуже якоюсь популярною річчю, в районі 100 гривень. Якщо я не помиляюсь, це патронаж до винтовки Мосіна. Фляги. Значить, на що треба звертати увагу по флягам? Фляга не повинна бути обдертою фарба та не повинна мати вм'ятин, тому що більшість з них вони всі мають якісь пошкодження. От в даному випадку фляга у такому вигляді з чохлом коштує в районі 100 гривень.
Книжки також продаються. Це була моя книжка, я її не купував, хтось її подарував, але прийшов час її продавати, і я продав. Ціна такої книги 300 гривень. Чому 300? По-перше, це, ну, вона сама по собі гарна. Зараз у нас книжки на російській мові, звісно, зовсім не популярні, але є люди, які збирають колекції. Чим ця книжка цікава, тут був невеликий тираж і вона гарно оформлена, є ілюстрації, ну і збереження, як ви бачите, папір, все в гарному стані. Тому що якщо книжка зберігається в якихось поганих умовах, папір починає жовтіти, можуть з'являтись плями, і це, звісно, знижує ціну. Значить, повторюся, ціна цієї книги 300 гривень. Партупея. Купував її давно, здається, в районі 600 гривень. Стан гарний. Ще можуть вам зустрітись різні листівки. Є <clears throat> цілий напрямок в колекціонуванні. Люди збирають листівки. Але, по моєму досвіду, це дуже непопулярна тема. Вони майже нічого не коштують. В районі гривні одна, а то й менше. І є цікаві напрямки, є нецікаві. Навіть оці набори, ось ви можете бачити зліва, ці всі набори листівок, вони теж майже нічого не стоять, їх неохоче купують. І, наприклад, я б конкретно листівками, ну, не займався, це не ходова тема, на мою думку. Є більш дорожчі листівки, ну, там залежить від того, ну, старі по рокам, хто був художником, від це теж грає ціну. Тобто в більшості це все впливає на ціну, але в більшості випадків ці всі листівки майже нічого не коштують. І продають їх також отак, кучами, скільки дадуть.
Доміно. Звичайний набір, пластик, купувався мною за 50 гривень. Стан гарний, але якоїсь особливої цінності не представляє. Документи. Також продаються радянські військові квитки. Червоні квитки – це люди, які служили, вже служать в певний момент. А зелений квиток – це військовий квиток офіцера запасу. Ціна військового квитка одного в районі 50 гривень. Радянські переливні календарики. Цікава тема. Було багато різних. Зараз таке чомусь не випускають. Хоча для дітей було б досить цікаво. Ціна календариків в районі 10 гривень штука. Також деякі можуть бути дорожчі, деякі дешевші. Від чого може залежати ціна? Ну, мабуть, в більшості від сюжету і від року. Значить, що я маю на увазі від сюжету? Наприклад, це якийсь мультик відомий. Ну, воно все і по великому рахунку, знаєте, я більш покладаюсь на якісь своє відчуття ностальгії, коли я бачу їх. Цей справа, календарик справа, це був мультик, правда, назву не пам'ятаю, але, здається, це був мультик. Бачите, зліва це, можливо, теж мультик, але я не бачив. Тобто це просто малюнок, асоціацій в мене ніяких не викликає. По центру теж, скоріш за все, просто малюнок. Цей теж малюнок. Зараз спробуємо знайти щось цікаве з того, що я знаю. Так. Ось це точно був такий мультик, і це в мене викликає якісь асоціації, тому, наприклад, для мене, якби я десь міг купити їх поштучно, я би вибрав собі оцей, тому що він у мене асоціюється з дитинством. І так само люди, коли це все купують, дехто просто збирає колекції, а хтось підбирає це, так сказати, по своєму відчуттю ностальгії. Просто люди збирають це як пам'ять. Ну, ось бачимо муха цокотуха, також з мультику. Ну, це просто кіт. Він оцім календарикам трошки програє.
Третій зліва Вінні-Пух. Космос — цікава тема. Космос можна продати дорожче. Не скажу, що наскільки дорожче, але в теорії, тобто не 10, можна там за 20. Просто що їх не так багато зустрічається з такою тематикою. В основному, як ви бачите, якісь мультики, дитяча тема. Логарифмічні лінійки теж періодично зустрічаються. Цікава річ для проведення математичних розрахунків. Ось у такому вигляді лінійка, коробка та документ коштує в районі, скажімо так, від 500 до 700 гривень. Що впливає на ціну? Ну, по-перше, цілісність цього всього, працездатність обов'язково, тому що якщо вона не робоча, вона нікому особливо не цікава, ремонтом їх ніхто не займається. І також умови, в яких вона зберігалась. Як ви бачите, у неї пожовтілий циферблат у лінійки, і це не є дуже добре, впливає на ціну. Ті, що зберігались в гарних умовах, у них циферблат білий. Ми далі це побачимо. Що ми бачимо? Коробка має якісь подряпини, але в цілому вона ціла і це нормально. Ось бачите, жовтий циферблат дуже добре видно на білому фоні. Інструкція. Секундомір. Секундомір Агат. Значить, в такому стані з коробкою та з документом коштує в районі 400-450 гривень. Саме такий двохкнопочний. І на що треба звертати увагу, ну, знову ж таки, на цілісність, чи має якісь механічні пошкодження. В даному випадку цей секундомір у гарному стані. І дуже часто у них оці задні кришки, ну, тому що їх колись клали на стіл постійно, якщо він часто експлуатувався, і це все має дуже велику кількість подряпин, потертостей, іржу навіть можуть мати. І виглядає це дійсно негарно і дуже впливає на ціну. Що ми можемо побачити, це 90-го року випуску.
Коробка. Так, ще попадають фотографії. Теж цікава тема. По-своєму фотографії популярні. В даному випадку у нас підбірка фотографій військових. Військових цікаво збирати, і це, в принципі, досить популярно. Давайте подивимось, на що звертати увагу. Ціна. Ну, бути відвертим, ціна їх від 2 гривень за фотографію. Можна побачити продажі на аукціонах, наприклад, коли фотографію з військовим. Ну, це самі звичайні фотографії, в них чогось особливого немає. Але, наприклад, ви бачите, 20 гривень продалася якась фотографія. Ну, це більше як виключення. Зрозумійте, там, наприклад, їх висить 300 тисяч фотографій продається, із них там в неділю 5 продалось по 20 гривень. Тобто це дуже малий відсоток, і тому я вам називаю ціну, за яку ви дійсно можете це продати, а не тримати в себе вдома роками в надії, що це колись хтось купить. Сюжет грає велику роль, тобто чи є ще, окрім людей, щось цікаве на фотографії. Давайте спробуємо знайти якусь більш цікаву, яка б вибивалась з усіх. Ну, ось ця цікава тим, що на фото також зображений транспорт. Фото з людьми і з транспортом, в принципі, цікавіші і мають більшу цінність, ніж просто фото з людьми. От на що ще звертати увагу. Бачите, фотографія по центру, вона пожовтіла. Тобто були погані умови зберігання, ну, це не є добре. І, наприклад, якщо якась людина збирає собі колекцію, то таку вже фотографію вона, можливо, навіть і не буде розглядати. Фотографія справа в більш-менш нормальному стані, але один мінус, вона трошки нечітка.
Тут зверніть увагу, фотографія зліва на моду тих років, які носили штани в той час. В центрі, бачите, постановочна фотографія. Вони розіграли ніби як сценку і написали «Смерть ворона». Ну от якщо порівнювати цих три, просто фото людини на плацу. Ну, не дуже цікаво. Фотосалон «Кристал». Є, ну, якщо брати більш старі фотографії, то були фотостудії певні у великих містах. І, наприклад, фотографії тих фотостудій, вони підписуються, що це саме з цієї фотостудії, просто дорого коштують, тому що це фотографія якоїсь відомої фотостудії. В даному випадку це якийсь просто фотосалон «Кристал» і, ну, я вам так скажу, сам цей сюжет, цей фон, ну, таке собі. Не дуже привабливий. Наприклад, мені з цих трьох більше нравиться ось ця фотографія, де ці двоє людей на фоні якоїсь природи, воно виглядає якось. Воно виглядає більш цікаво, на мою думку. Ось ця фотографія, бачите, кольорова чи не кольорова. В общем, все пішло в червоне, ну, не дуже добре. Ця сильно пожовкла від часу, але вона в гарному стані, тобто має свою цінність. В принципі, від того, чи там щось підписано ззаді, чи не підписано, це великого рахунку немає. Ну, цікавіше, якщо фотографія є своя історія і можна її перевернути і на зворотній стороні знайти інформацію, хто ця людина, де це було знято. Головне, щоб це не були фотографії, вирвані з альбомів. Значить, всі фотографії, які клеїлись, клей вступав в реакцію з фотопапером, і вони всі жовтіли або повністю, або в тих місцях, де був нанесений клей. І також, коли їх відривали, тобто, ну, пошкоджувався папір, і такі фотографії менш цінні. Тобто, в основному представляють цінність фотографії, які просто зберігались, не були вклеєними. Ось ми бачимо приклад вклеєної фотографії. Ось вона, бачите, оці сліди. Оці сліди, вона була приклеєна по кутах.